Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Ви мене запитуєте, коли ж ти покажеш оцього ДТЗ в парі з плугом? По-перше, не дозволяли сніга дощі. По-друге, мотогодин ще не було достатньо. Ну а по-третє, плуга я купив і вже, я думаю, ближчим часом ви побачите його в роботі. Мені самому цікаво, думаю, буде цікаво і вам. Купив плуг <laughs> як пів трактора. Зустрічайте! Плуг Unia 3-25+1. Погнали! І одразу для хейтерів. Обов'язково приділю вам півхвилинки часу. Оцей плуг мені дали, оцей культиватор мені теж дали, міжрядний культиватор дали, сажалку дали, все мені дали. Коротше, як завжди, все мені безкоштовно дають, сценарій пишуть і так далі. Ну, а я оцього плуга купив свого глядача з Волині. Плуг Unia 3-25+1. Чому плюс 1? А тому що, як ви бачите, позаду є отакий п'ятак, на який можемо ще кріпити один корпус. Тому він мав би бути чотирьохкорпусний, але десь четвертий корпус загубився. Ну, але з перспективою на майбутнє для більш сильнішого тракторця сюди можна десь знайти, докупити четвертий корпус і користуватися 4 по 25 плужком. Сьогодні з вами цього плуга ми переміряємо, я покажу, які його розміри, розповім, чому саме я його купив. Я думаю, вам буде цікаво. Ну що ж, давайте розпочинати. Усім приємного перегляду. Вироблений він в 1997 році. Це, так би сказати, більш з новіших плугів, бо, як правило, завозяться у нас в Україну плуги до 90-го року випуску. Такого я хотів плужка, коли я мав Т-25, але тепер для ДТЗ вирішив купити отакого плужка, який, до речі, важить 224 кг. І тут дійсно реальних тих 224 кг, бо, як пишуть, наприклад, тих українських, що там вага якихось 200 кг чи 210, слабо віриться, якщо врахувати оцей метал, а тут просто металище, якщо порівнювати з нашими українськими, тим більше оцей плуг був зроблений не під міні-трактор, а під дорослий трактор. Значить, купив я дуже за адекватну ціну оцей плуг. Можу сказати, отакий беушний плуг коштує як 3,25 новий український. Ну, але новому українському плугові до цього плуга як до неба рачки. Так, ну якщо ви схочете купляти собі будь-який оригінальний польський плуг, то знайте, що рама в польських плугах є зварна. Вона не зроблена з профільної труби стінкою 4 мм, а вона є зварна, з двох кусків зроблена, з дуже товстою стінкою. Це перше, на що потрібно буде вам звернути увагу, якщо ви захочете собі купити оригінальний польський плуг. Друге, що буде відрізняти оцей плуг від нашого українського плуга, це його рама. По-перше, на отаку балку одну закріплені оці всі стойки. У нас в українському плугові оця ширина буде менша. Тут, до речі, ширина оцієї рами становить 67 см. Нашого українського плуга буде стійка закріплюватися на оцьому місці. Для того нам і не буде потрібно розширяти тракторець. Тобто ви зможете, не розширяючи колію трактора, брати тих 75 см. Так, значить, оця труба, на якій закріплені наші всі стійки, має товщину 90 мм. І на 90. Ось і вам реальний приклад, яка товстенна просто оця зварна труба, наскільки тут заложена міцність. Так, ну і ширина оцієї профільної труби становить у нас 60 на 80 мм. Так, оця центральна наша стійка зварена з профільної труби 60 на 60 мм. Пальці на оцій поздовжній нашій трубі на даний момент є 22 мм, вони виднося, що проточені. Ну і також, до речі, оцей плужок 3х25 тягав японець Ісекі, якщо я не помиляюся, на 27 конячок. Трішки було власнику шкода цього тракторця, так як запчастини на них проблемка, і простіше йому купити якогось закордонного плуга 2х30 і тягати його ним без нагрузки, ніж тягати оцей польський плуг і давати прикурити японцеві. Хоча він його тягнув досить, каже, гарно і на хорошу глибину. Також замірюємо висоту стійок. Я, до речі, ще її не заміряв. Ну, я думаю, десь на око, так само, як і в моєму попередньому плугові оригінальному Wirax 225 Orlik, я думаю, десь в районі 56-57 см. Точні заміри, на жаль, не буде, так як тут корпуса трішки вже втопилися в землю і висота стійок буде трішки відрізнятися. Но ми постараємося максимально те, що можна, замірити. Значить, висота стійки 54 см. Трішки не вгадав. Ну, я думаю, скоріш за все, якщо поставити його на якийсь асфальт, то, напевно, буде висота стійки 55. Ну, а відстань між нашими стійками виходить 40 десь 3 см, що я рахую трішки маловато. Ну, я думаю, в принципі, забиватися він не повинен. Так, ну і ця стійка розпорочна, назвемо її так, виконана з профільної труби 50 на 50. Так, ну і на остаток, думаю, давайте поміряємо довжину нашої рами.
Будемо міряти до цього п'ятака, це виходить у нас 140 сантиметрів. Відвали у цього плуга чимось вони схожі на відвал плуга Wirax. Вони також гнуті. І, до речі, досить вони непогано гнуті. Якщо порівняно з нашим бометом українським, там взагалі вигину ніякого нема. Тим вони мені сподобалися. Но вони, оці відвали, набагато просто менші від плуга Wirax. Бо хтось казав, що то там є тягнути оцей Wirax, у вас там легкі ґрунти. Нічого подібного. До речі, я десь, напевно, тижню-два катався на своєму старичку, їздив до нового власника його, настроював плуг і пробував орати. Пробував це на Рівненщині, так як він на Рівненщину поїхав, то скажу вам, там набагато легше цей Т-25 з цим плугом іде. І саме головне, плуг там не заліпає. Тому у нас важчі ґрунти, ніж на Рівненщині. Ну, можливо, не кругом. Я думаю, ще якось з'їжджу, і власник новий оцього Т-25 мого купив фрезу. Фрезу купив 1,6, Wirax, важку фрезу, там 300 з чимось кілограм, і я вам покажу, як Т-25 з нею працює. Ну і також ще мені що подобається в оцих відвалах, це дуже плавний підйом відносно леміха. Тут супротиву як такого не повинно бути взагалі великого. Також на кожній стійці закріплені отакі, можна їх би назвати, язички. Бо яка біда оцих стійок польських, як я вже не раз говорив, тут постійно любить це все залипати, наліпати земля, якась там солома і так далі, і тракторцеві вже важче тягнути. Для цього я так думаю, що це предназначено. Так, ну і на завершення наше мега-колесо, <laughs> воно дійсно тут капець яке велике. Получається мені в коліно. Висота цього колеса становить пів метра рівно, ну і ширина 12 сантиметрів. Думаю, точно не дасть цьому плугові втупитися в землю. Так, ну і наші оці регулювачні винти настільки легко крутяться, що можна одним пальцем їх крутити. Ну і постійно, чому я звертаю увагу, кажу, якісне, беушне, дійсно на віка зроблене, ну тому що навіть колись про нас думали, щоб воно служило дуже довго. Навіть є тавотниця на нашому колесі, масльонка, для цього, щоб ми змазували, щоб це все нам ходило дуже довго і нудно. Ну що ж, показав я вам розміри рами, поміряли. Ну, самі, як бачите, отака якість оцього плуга, який випущений в 97-му році. Дійсно, хороший добротний плуг. Ну і саме головне, напевно, запитання, чому я взяв саме такий плуг, а не якийсь будь-інший. Тим більше я говорив, що я хочу наш український плуг, одеський. Це у нас виходить Діамант 325 з пер'євими відвалами. Чому, наприклад, я не купив його, а сам купив цей? Ну, по-перше, я телефонував в компанію Діамант, і все, що я там чув, це довгі гудки. Ніхто трубку чомусь не брав, хоча я дзвонив на декілька номерів. Ну, якщо не беруть трубку, значить не хочуть заробити. І я цю ідею закинув, телефонував декілька днів, Не вийшло до них дозвонитися. Одного вечора я зайшов на OLX і побачив цього красення в оригінальній фарбі. Все, що в ньому замінено, це наші леміші. Все решти повністю в оригіналі, що мені дуже подобається. Я завжди люблю вибирати техніку, щоб вона була в оригіналі, тому що ти завжди можеш побачити, яке в неї приблизно напрацювання, ну і чи тут щось варилося, крутилося і так далі. Значить, побачив, подивився фотографії, зателефонував, ну і на слідуючий день одразу поїхав і придбав. Ну і все рівно оцей плуг набагато дешевший, ніж оцей одеський плуг Діамант 325. Подивимося, звичайно, як він себе покаже в роботі, як він буде орати. Можливо, ще потрібно буде щось доопрацювати, можливо, докидачі сюди приварити, якщо він не буде так, як мені потрібно пласт докидати і розсипати. Це все буде в майбутньому виднося. Ну а такий вигляд має тракторець з чіпленим плугом. Я думаю, йому пасує. Саме головна задача, щоб він його міг тягнути на адекватну глибину. Тобто для мене це 22 см. І тоді буде респект і повага цьому ДТЗ. Будуть, друзі, якісь запитання, звичайно, задавайте в коментарях, залюбки відповім. На особисті запитання пишіть мені, як завжди, на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Що ж, наостаток хочу всіх привітати з Великоднем, смачної паски та ковбаски. Христос воскрес, воістину воскрес! Всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам платить тим ж самим. Все, па-па!